Вітаю сьогодні про те, як я почав працювати на себе самозайнятим електриком. Колись давно, дуже багато років тому, я отримав профільну освіту інженера-електрика та працював на різних підприємствах електромонтером, електрослюсарем та інженером-електронщиком. Потім займався підприємницькою діяльністю, здебільшого заробляв в інтернеті, але з початком повномасштабного вторгнення залишився без замовників, без замовлень і практично без грошей. От тоді я згадав свої навички, свій досвід та вирішив стати самозайнятим електриком. По-перше, я склав перелік того, що я можу робити. По-друге, я подивився, який на той час в мене був інструмент, та викреслив з цього переліку дуже багато пунктів, тому що на той час в мене були тільки тестер, декілька викруток, пасатіжі та індикатор. Потім я дав об'яву на сайт O L X з переліком того, що я можу робити на даний момент часу, і вже на наступний день отримав перше замовлення. Так, крок за кроком я збудував систему, яка працює на мене і для мене, яка дозволяє мені вийти на пристойний дохід та вести той спосіб життя, який мені подобається. Більш того, ця система вже застосовується моїми учнями в різних регіонах України. А якщо ви теж хочете скористатися моїм опитом та пристойно заробляти електриком без перенавантаження, знайдіть в Телеграм наш канал Електромані. Українськими буквами набирайте в пошуку Телеграма Електромані. Підпишіться та для початку скачайте книжку «Як електрику заробляти більше. п'ять перевірених способів».